Всім привіт, це Іван, з вами найхріновіші, але трішки веселі новини України. Погнали дивитися ці перли. Університет у Тернополі хоче купити 250 свиней для експериментів. Медуніверситет Тернополя оголосив тендер на закупівлю 250 свиней для проведення експериментів.
А це пам'ятник свині.
Фу, на це заклали бюджет 900 тисяч гривень. Тобто, блін, а це ж треба порахувати би. Тобто, так, 900 тисяч, ми зараз порахуємо, скільки коштувати буде одна свиня на думку медуніверситету у Тернополі. І так, 900 тисяч гривень ми ділимо на 250 свиней. А де вони бачили свині по 3600 гривень? Тобто Тернопільський медуніверситет вважає, що одна свиня буде коштувати 3600 гривень. Тут два варіанти. Перший. Або вони куплять маленьких поросят і будуть їх там, не знаю, вигодовувати, дбати про них і так далі. Або вони вирішили проводити експерименти на цих же маленьких поросятах. Я, звичайно, знаю один експеримент над маленькими поросятами, коли там їм яблучко в ротик, в духовочку. Але <laughs> сподіваюся, ми не побачимо, як у Тернопільському медуніверситеті їдять молочних поросят. Але якщо будуть, будь ласка, шановний Тернопільський медуніверситет, запросіть нас на такі експерименти, ми, в принципі, не проти. Не проти, дуже дякуємо. Наступна новина. 20-річний хлопець запросив гостей на свої іменини і порізав їх сокирою. А така цікава неординарна в них розвага вийшла. В чому була ситуація? Вони прийшли, залили сливу, як зазвичай це відбувається. Виник конфлікт. <laughs> Я не знаю, звідки в іменинника в кафе була з собою сокира. Це велике питання. Але, тим не менш, приїхала поліція і трьох чоловіків госпіталізували з пораненнями сокирою, а цьому імениннику загрожує позбавлення волі. На жаль, напевно, скоро він вже не зможе святкувати дні народження. Ну, принаймні так гучно. Хіба у нього буде зековський калач на день народження? З цим ми його і вітаємо. Ой.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Жінку з Дрогобича судили, бо її син обкурився канабісом. Що найцікавіше, її син, цей неповнолітній, на суді сказав, що він йшов по вулиці і знайшов косяк. І просто вирішив його скурити. Мама визнала, що вона погано дивилася за своїм сином, там їй вона оплатить штраф 606 гривень. Це все окей. У мене питання. А мама реально повірила, що син знайшов косяк? Бо чесно, я не знаю, а люди часто знаходять косяки на вулиці, там курять то, що вони знаходять на вулиці. Щось мені здається, що син трошки свою маму надурив.
Я бачу той час, коли їм хочеться курити, це тоді, коли їм хочеться розслабитися.
На Тернопільщині у суді потерпілий доводив суддям, що він встромив собі сокиру в голову сам.
Ой, Господи, поможи. Ситуація наступна. Пан такий собі Руслан напився, гуляв п'яний по селі, зайшов в місцевий магазин. Продавчиня його за агресію вигнала звідти геть. Через якийсь час староста села, односельчани, побачили, що з будинку їхньої односельчанки, куди пішов цей пан Руслан, вийшов брат цієї односельчанки і витирав сокиру. Як він сказав, йому цю сокиру вручив, скажімо так, оцей же ж пан Руслан. Але <laughs> потім на суді через якийсь час чомусь цей потерпілий вирішив сказати, що він сам встромив собі цю сокиру в голову. Ну що ж, весело в селі.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Парафія УПЦ з Чернівецької області звертається до уряду США. В одній з громад Чернівецької області люди записали звернення, написали листи уряду США. Це цьому і Венсу, і Рубіо будуть писати. В чому ситуація? Вони заявляють, що відбулися якісь несанкціоновані збори в селі, і там вирішили, що церква УПЦ переходить в ПЦУ. Вони з цим не згодні, і вони вирішили в честь цього записати відео звернення і, звичайно, там текстове звернення в США. Сподіваються, що їм допоможе. Але що цікаво, вони сказали, що церкву збираються брати штурмом. Я уявляю, як бабки з хрестами біжать штурмувати церкву. Але вже, як то кажуть, Бог їм суддя. Хто ми такі, щоб судити?
Ісусе, довіряю тобі, Ісусе, довіряю тобі.
У Запоріжжі чоловік жив з 30 собаками. Їх у нього вилучили. Мешканці однієї з багатоповерхівок у Запоріжжі поскаржилися, що їхній сусід живе з собаками. Коли приїхали правоохоронці, як виявилося, чоловік жив в однокімнатній квартирі з 30 собаками. Чесно, у мене виникає дуже багато питань. По-перше, чим він їх годував? По-друге, як можна жити з стількома собаками в одній квартирі? Загалом собак забрали, а у власника тепер теж, напевно, буде якась собача доля.
Ну, коротше, знайшли ми цю собаку в інтернеті.
Чоловік на Одещині відмовився йти воювати, тому що сказав, що він є вірянин. Але коли відбувся суд, <laughs> він на суді не зміг згадати «Отче наш». Чесно, виглядає дуже недалекоглядно, коли цей чоловік вирішив сказати, що він вірянин, а «Отче наш» він не знає. От якби така ситуація була на Галичині, я впевнений, всі галичани таку би перевірку в суді пройшли.
Хто підкаже, у котрій годині в церкві на Хеллоуін будуть святити гарбузи? Капітально.
Посадовиця МСЕК зі Львівщини, яку викрили на хабарі, задекларувала статую Богородиці.
Можете побачити, Богородиця. Вартість цієї статуї 300 тисяч гривень. Прикол в тому, що її раніше викрили за корупцію МСЕК. Зобов'язали її оновити декларацію, тому що там не повносила машини, ще щось, якусь нерухомість, ну загалом. І коли вона оновила свою декларацію, як виявилося, вона задекларувала статую Богородиці. Що найцікавіше, вона цю статую встановила на території МСЕК. І що дуже іронічно, ця статуя Богородиці за 300 тисяч гривень не берегла її від того, що її викрили на корупції. Виходить, гроші витратила дарма.
Пізда, бачок, блядь, бачок потік, нахуй.
Вночі по Луцьку розгулювала брудна свиня. Про це повідомили мешканці Луцька, лучани. Є фото, як ця брудна свиня гуляє по місту. Очевидці зауважили, що ця свиня, напевно, втекла десь з якихось угідь, з приватного сектору в Луцьку. І найцікавіше, дуже турбувалися про те, а де ж вона встигла так замурзатися. Сподіваюся, ця свиня не поїде на експерименти у Тернопільський медуніверситет. На цьому поки що всі крінжові і найсмішніші новини України. Підписуйтеся, будемо дивитися ще більше цікавих новин, які виглядають дещо сумно, але розбавляють наші сумні будні. До зустрічі!